Ліга чемпіонів УЄФА та Євро двадцять двадцять чотири. Про актуальні футбольні події та шанси української команди на чемпіонаті Європи ми поговорили з Олегом Щербаковим, головним редактором спортивного видання «Трибуна». Розмову з ним вів Влад Бундаш. Отже, знаємо, що дев'ятого та десятого квітня пройшли перші матчі одної четвертої Ліги чемпіонів УЄФА. Тут важливо зазначити, що ось ці поєдинки відбулися між англійським «Арсеналом» та Мюнхенською «Баварією», між Атлетіко Мадрид, Боруссією Дортмунд, Манчестер Сіті, Реал Мадрид, Пе Ес Же, Барселона. Давайте тут коротко розповімо нашим слухачам і слухачкам результати цих матчів і хто отримав шанс пройти до півфіналу.
Так, ну, чотири матчі відбулося, два у вівторок, два у середу. Почнемо, мабуть, з того, що свіжіше. Свіжіше – це вчорашні матчі, де Барселона грала з Парі Сен-Жерменом французьким. Вони такий дуже класний, активний, агресивний і гольовий матч. Забили п'ять м'ячів на двох. Барселона виграла три два. Але такий матч не те, щоб був дуже-дуже, не те, щоб з великою перевагою Барселони, а такий нічийний матч, але Барселона виграла. Атлетіко обіграв Борусію Дортмундську також вчора. А у вівторок були, була гра, мабуть, основних фаворитів на перемогу в Лізі чемпіонів цього сезону. Це грали ем, е, Мадридський Реал та Манчестер Сіті. Теж був божевільний матч, який закінчився в нічию три три. Закінчився в нічию три три цей матч, і він був, ну, реально, це, це точно <laughs> вартувало того, щоб його подивитися, бо це було, це було дуже, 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 дуже класно, дуже класно, дуже сильно.
Так. Це було феєрично, насправді, для мене.
Да, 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 феєричний матч. А у другому матчі у вівторок грали Арсенал і Баварія, там також два два зіграли. Тому, чесно кажучи, бачите, всі такі результати, мають бути ще матчі відповіді е, незабаром. Е, нічого не зрозуміло, хто може, хто пройде далі, взагалі не ясно. Ну, хіба, можливо, у е, Барселони трошки більше фаворитом у своїй парі перед матчем відповіддю, і Атлетіко трошки більше фаворитом, а в інших... Але це все таке, це, це не... Тобто в перших матчах ніхто нічого не вирішив.
Угу. І тут я варто, варто зазначити, що фінал відбудеться першого червня у двадцять четвертому році, цього року, точніше вже так, у Лондоні, і переможець Ліги чемпіонів двадцять три двадцять чотири автоматично потрапляє до групового етапу Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять і зіграє з переможцем Ліги Європи УЄФА за Суперкубок.
А, і тут, пане Олеже, я б хотів уточнити, що кажуть букмекери, кому вони загалом пророкують перемогу. Я розумію, що насправді ставки змінюються, але часто вони все ж таки зважають на якусь аналітику, як грають команди. Що вони тут кажуть, хто може стати переможцем Ліги чемпіонів у цьому році?
Фаворитом є Манчестер Сіті і Мадридський Реал. Якраз ось ця пара в четвертьфіналі, яка зустрічається. Це дві, дві команди, які є, ну, не мають найбільше шансів. Але так вийшло, що одна з них вже в чвертьфіналі закінчить.
Так, це цікаво. Насправді ми будемо слідкувати обов'язково за Лігою чемпіонів. Я б ще б хотів проговорити важливий також момент зі світу футболу. Це те, що збірна України зіграє на Євро двадцять чотири. І тут варто нагадати, що двадцять шостого березня українська збірна здобула вольову перемогу над Ісландією з рахунком два один і завоювала ось цю путівку до фінального Євро двадцять двадцять чотири. А пане Олеже, що пророкують українцям, тобто нам на Євро двадцять двадцять чотири? Тому що тут я нагадаю, що ми будемо грати з трьома командами. Це у першому турі Румунія, Словаччина і Бельгія. А що кажуть ті ж самі букмекери, спортивна спільнота, журналісти і загалом вся світова спільнота, що очікують від України?
Ну, насправді у нас досить таки окей група, яку можна проходити. У ній є, в принципі, фаворит. Фаворит – це збірна Бельгії. Вона фаворит як і за підбором виконавців, так і, мабуть, за рівнем гри, яку вона показує, так і за, взагалі за рейтингом. А друга, насправді, друга по силі команда, от якщо, знову ж таки, дивитися на цьому, на цьому березі, <laughs> знаєте, так би мовити, не, не маючи гри, але от якщо дивитись суто на цифри, суто на рейтинги, то Україна, мабуть, в цій групі є другою по силі потенційно, і, а Словаччина і Румунія трошки слабші. Тому, е, якщо врахувати, що ми другі, е, ну, не вийти з цієї групи буде, буде провалом, мені здається, для збірної України, тому що е, не, не вийти в одну восьму фіналу. А щоб вийти в одну восьму фіналу, потрібно е, посісти або перше, або друге місце, а також ще можливий вихід при певних розкладах з третього місця. Тобто, е, я думаю, що команда Сергія Реброва, збірна України, ну, має виходити в одну восьму фінала якнаймен-, щонайменше, а далі воно вже там як, як піде. Тобто одна восьма – це, мені здається, мінімум, на який ми маємо розраховувати на Євро цього літа.
А якщо ми вже заговорили про Сергія Реброва, про нашу збірну, він там тренер головний, як ви оцінюєте його роботу за не такий великий проміжок, як він став тренером? А чи є якісь такі, як то кажуть, певні, не знаю, кроки вперед? Тому що насправді я як бачу в соцмережах, а загалом у спортивній спільноті, то думки дещо розділяються.
От, знаєте, я насправді позитивно ставлюся до, ну тут навіть не стільки до персонально до Сергія Реброва, а позитивно ставлюся до того, що ми нарешті визначилися з тренером на довгострокову перспективу, що ми розуміємо, що Ребров буде, ну, якийсь певний період часу працювати. І що, і що ця історія з призначенням Сергія Реброва, це не просто призначення Сергія Реброва, який от просто тренує збірну України, основну збірну України. Чому? Тому що е, збірні України – це ж молодіжні команди, юнацькі команди, які влітку е, також будуть виступати на якихось там чемпіонатах Європи. Є олімпійська збірна України, яка влітку буде грати вперше в історії на Олімпіаді. І насправді е, ось ці всі збірні, їх, їх з одної сторони можна дивитися як на окремі команди, але треба, щоб все ж таки це була не те, що одна збірна, а яка би працювала під одною структурою, під одною, під одним керівництвом, тут в даному випадку Сергія Реброва, який хоча і є тренер основної збірної, але всі збірні, які молодші, вони вчаться також грати в той же футбол, який е, пропонує збірна України Сергія Реброва. І е, те, що Ребров системний чолов'яга і системний тренер, це, ну, цьому немає жодного сумніву. І ось в цьому позитив. Е, з іншої сторони, те, що команда так зі скрипом ось цих два матчі там ледь-ледь на жилах вийшла на цей чемпіонат Європи, причому перший матч там з Боснією і Герцеговиною був взагалі такий, що його дивитися можна було тільки з Карвалолом, то мені, ну, покритикувати, звісно, варто за гру. Але, ну, знайшлися сили, перемогли в одному матчі, перемогли в другому матчі, на Євро вийшли і все.
Так.
І взагалі основна оцінка роботи тренера – це не... Ну, це якраз таки вибудовування якогось стратегічного підходу до основної збірної всіх збірних. І друге, що результат. Результат на даний момент є? Є. Е- як його добилися? Та ну якось добилися. Хто пам'ятає, як там збірна України з Шевченком грала на минулому чемпіонаті Європи, але б дійшли там аж до чвертьфіналу. Грали ж, ну теж так собі.
Це була розмова із головним редактором спортивного видання «Трибуна» Олегом Щербаковим. Розмову з ним вів Влад Бундаш. Слухайте, думайте.